Право на самозахист. Україна залишається однією з небагатьох країн світу, де досі не врегульоване використання вогнепальної зброї цивільними. Зараз зберігання зброї вдома або ж виготовлення її для військових – це злочин. Вчора у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який підписало 16 нардепів, про перенесення кримінальної відповідальності за зберігання зброї в адміністративну. За словами його ініціаторів, самозахист, особливо під час російсько-української війни, не може вважатися злочином.
У нас зараз війна в країні, і ми розуміємо, що велику кількість зброї роздавали свого часу навіть в Києві для самозахисту. Зараз будь-кого, хто отримав цю зброю, можна посадити. Друге, якщо ти зараз, подивившись, що сталося в Бучі, що сталося в Ірпені, подивившись, що сталося з родинами, ти хочеш вдома мати зброю, щоб захистити свою родину, якщо, не дай Боже, прийдуть, тебе можуть за це посадити.
З точки зору юриспруденції, чим важливий цей законопроект? Він забезпечує єдність норм. Тобто, коли в нас Конституція передбачає право захищати себе, своїх близьких, свою державу, а обов'язок держави захищати когось додатково не повинен бути вищий, ніж право. Право реалізується через доступ до засобів самозахисту. Так само, як поліція захищає нас зі зброєю, так само кожен сам повинен собі бути поліцейським, а не і при цьому не відчувати себе якимось злочинцем чи ще кимось.